Білорусь знову брязкає зброєю біля українського кордону. Лукашенко подякував Богу за диктатуру, а його так і не покликали на парад побєди в Москві.
Привіт! Воєнна шпальта з новим оглядом трешу від північного сусіда. Розказуємо вам найцікавіше.
Они за эти тридцать лет воспитали, воспитали новое поколение бандеровцев, и на этом они деньги, деньги не жалели.
Вообще тут мы едва самих себя не превзошли.
Денацификации быть! Одесса ждет. Работайте, братья!
Білоруський опозиційний телеграм-канал «Нехта» повідомляє про раптову перевірку сил реагування, що зібралися біля кордону з Україною. В їхньому Міноборони нібито запевнили, що це не для нападу.
Ми ж знаємо ціну офіційним заявам Мінська і пам'ятаємо, чим закінчилося спільне навчання «Союзна рішимость».
Надивились тіктоку і відчули загрозу своєму народові. Приблизно так пояснюють метушню військових у прикордонній зоні рупори Лукашенка на телевізорі.
Так правильно ли решили прикрыть границу? Ответ очевиден. Вообще тут мы едва самих себя не превзошли. Правильно сделали, да еще своевременно. Всегда бы так. А что касается угроз, парни услышали.
Мы видели различного рода видео, где угрожают белорусскому народу, что мы готовы к любым условиям и уверены, что защитим родную землю от любого врага.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
У білоруських посівках Путіна почало підгорати через підписаний штатами закон про ленд-ліз для України. Вони бояться поставок до нас сучасної зброї, але вдають, що піклуються про кишені українських і навіть американських платників податків.
Американские законописцы потрудились на славу. Закон о поставках оружия Киеву по ленд-лизу подписав, ну, тот самый. По нему вооружений для отправки на восток Запад будет грузить бочками, не считано. А оплачивать все сначала будет американский налогоплательщик, а потом когда-нибудь налогоплательщик украинский. И вот это ни разу не фейк.
Недополковника Олександра Лукашенка не покликали на парад в Москву. Про це повідомила РІА Новості з посиланням на прес-секретаря Путіна Дмитра Піскова.
На День Победы мы никого не приглашали из зарубежных лидеров. Дело в том, что это не юбилейная дата. Это наш праздник, это святой праздник для всей России, для всех россиян. Но зарубежных лидеров мы не приглашали.
Схоже, авторитарний режим в Білорусі ввійшов в стадію агонії. Минулого тижня ввели кримінальну відповідальність за посягання на теракт, що саме по собі звучить досить розмито і може трактуватися в результаті як завгодно.
До прикладу, кілька днів тому доньку білоруського письменника Софію Скоблу кинули за грати на п'ятнадцять діб за браслет в кольорах історичного національного прапору Білорусі, який використовують опозиціонери.
А силовикам офіційно дозволили розстрілювати мітингувальників.
Також в прикордонних з Україною регіонах глушили інтернет, аби в мережу не потрапили фото і відео пересування загарбницької армії.
Ну, слава богу, что у нас диктатура. Вы все меня критиковали. Диктатура, диктатура. Так зато порядок есть.
Боже, яке кончене!
Українці пильно стежать за здоров'ям Путіна. Лукашенко поки не викликає такого інтересу до своєї персони, бо він просто прихвостень. Але нас дуже цікавить зміна обох режимів.
Раніше у медіа припускали, що Путін замислив замінити Лукашенка. Ймовірна кандидатка – голова Ради Республіки Наталія Кочанова. Але, схоже, у вусатого диктатора свої плани щодо наступника.
В інтерв'ю телеканалу «Белсат» колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський зізнався, що у дві тисячі чотирнадцятому на інавгурації президента України Петра Порошенка говорив з тоді ще колегою на цю тему. Ви не здивуєтесь, ішлося про Колю.
Мы виделись последний раз на инаугурации Петра Порошенко в две тысячи четырнадцатом году. Сидели за одним столом, и он давай мне рассказывать. Слушай, меня это все уже достало, я бы уже мог уйти. Ну так и давай, говорю ему. А он тогда то ли в шутку, то ли всерьез говорил, что тот его младший сын не готов.
У Білорусі не змогли обійти увагою восьму річницю подій в Одесі. другого травня дві тисячі чотирнадцятого року внаслідок сутичок між патріотами і колаборантами сталася пожежа в будинку профспілок. Були жертви.
Після цього сепаратисти більше ніколи не нагадували про себе. Тож про них вирішила нагадати білоруська преса. І зробила це згідно з кремлівською методичкою.
Киевские власти всегда старались уничтожить память о событиях четырнадцатого. И в этом году в городе введен строгий комендантский час. Горожанам запрещено выходить на улицу с первого по третье мая. Но вышли люди в других городах. Это Москва. Тысячи людей прошли по улицам к посольству Украины.
Денацификации быть! Одесса ждет. Работайте, братья! Мы вас ждем.
На відзначенні тридцять шостих роковин аварії на Чорнобильській атомній електростанції самопроголошений президент похвалився тим, що надавав Чорнобилю по пискові.
Ну, не буду говорить, победили Чернобыль, но мы по мордасам ему надавали сильно. То есть мы справились с решением этой задачи.
Схоже, видання «Белта» запланувало цілу серію онлайн-інтерв'ю з українськими гнидами.
Минулого разу в ефір випустили колаборантку з Криму Тетяну Монтян, а зараз колишнього кровосісю України Миколу Азарова.
У дві тисячі десятому — дві тисячі чотирнадцятому роках він займав посаду прем'єр-міністра. Під час Революції Гідності, попри панічний страх перед гейропою, вирішив, що земляків боїться більше, і втік до Австрії. А нині для білоруських пропагандистів то цілий експерт з українського питання.
У цього в голові та сама каша, що й у рашистів. Бандерівці, нацизм, колективний Запад, Сорос, гроші Госдепу.
Они за эти тридцать лет воспитали, воспитали новое поколение бандеровцев, и на этом они деньги, деньги не жалели. То есть опыт сотрудничества с нацистами у Сороса с юности его очень большой. Вот, и он использует этих нацистов как расходный материал. Это вот, значит, порода, жуткая порода, которая, по большому счету, если бы существовали в обществе какие-то возможности определять эту породу, она подлежала бы уничтожению просто. Я вот, конечно, не нацист, не фашист.
Серйозно? Не нацист, не фашист, але породу треба вичислити і неодмінно знищити.
Уродженець російської Калуги Ніколай Янович Пахло. Так-так, саме це його справжнє прізвище. Азаровим він став після одруження, взявши прізвище дружини.
Колишній компартієць, один з творців партії регіонів, після Революції Гідності переховувався від ес бе у та Інтерполу. А нині втікач ділиться експертними думками з білоруськими пропагандистами і каже, що Україні не потрібно фінансової підтримки зовні для відновлення економіки.
Нам никакие планы Маршалла не нужны. А Украина самодостаточная страна, абсолютно не нуждается ни в какой там, ни в каких кредитах, ни в каких бумажках зеленых и так далее. У нас своя хорошо развитая наука, свои хорошо подготовленные трудовые ресурсы, у нас свой газ есть, своя нефть есть, свои минеральные ресурсы. Есть абсолютно все необходимое для того, чтобы мы восстановили свою страну, исходя из наших собственных интересов.
Нам? У нас? Азаров, ти ж не українець, ти руська матрьошка.
восемь лет нацистский режим, он практически нацистским был, карательная система. Убивали, сажали в тюрьмы, пытали, запугивали, выталкивали из страны. И вот сейчас даже, вот, пользуясь вот этой вот специализированной операцией, специальной операцией, да, многие люди, которых я хорошо знаю, вся вина которых состоит только в том, что они по-другому думают, по-другому думают, посажены в тюрьму. Этот режим должен быть устранен. И народ, когда очнется вот от этой вот, так сказать, бандеровской пропаганды, вот тогда возможно формирование тех суверенных, выступающих за суверенитет своей страны, то есть за проведение политики, отвечающей национальным интересам Украины.
Боже, яке кончене!
Вкотре зганьбився, хотів насолити європейцям, але вони зробили це краще.
Тиждень тому Лукашенко святив Пасху і городив маячню про те, що на кордоні з Білоруссю стоять і благають дозволити їм купити гречаної крупи і солі, голодуючі громадяни Литви, Латвії і Польщі.
Згодом на заходах з відзначення Чорнобильської трагедії він повторив це, додавши, що відкрив кордони для сусідніх європейських держав, аби люди змогли нарешті наїстися. Але європейці не приїхали.
За версією Лукашенка, їх не пустила влада, щоб люди не змогли на власні очі побачити, як заможно живуть білоруси.
У відповідь на цю маячню звичайні поляки, литовці, латвійці і навіть білоруси, які не асоціюють себе з режимом, засипали сіллю посольство Білорусі у Варшаві.
Мы, мы уже всю соль закинули туды под посольство, уже не маем у руках. Мы пришли, нас так уражило то, что наш шизоид синепалый <laughs> начал, а, а, который раз уже опозорился, рассказал, что у нас просятся в Беларусь европейцы за солью, за гречкой.
І наша улюблена рубрика «Санкції», тобто економіка.
Провладний канал О Н Т, схоже, сам того не розуміючи, жорстко потролив батьківщину. Кажуть, Чехія може відчути дефіцит лайна, а Білорусі така проблема не загрожує.
В условиях санкций в Чехии предложили использовать в качестве топлива навоз. Идея, может, и неплохая, если, конечно, навоза хватит на всех. Нашим хозяйствам такие проблемы не грозят, а основной вопрос сегодня – вовремя засеять поля.
Відомий німецький виробник побутової хімії Хенкель вийшов з білоруського ринку. Враховуючи розвиток війни в Україні, ми вирішили припинити свою діяльність в Росії і Білорусі, йдеться в повідомленні. Хенкель належать такі бренди, як Персіл, Бреф, Ласка, Лоск, Клін, Фа, Тафт та інші. Дещо раніше Хенкель вже відмовився рекламуватись на білоруському телебаченні.
Імпортозаміщення. На одній з білоруських ферм хворих телят лікували Кока-Колою, але в нинішніх умовах американський газований напій вирішили замінити вітчизняним аналогом – Бела-Колою. Про те, як напій протестували на тваринах, розповіли у пресі.
Если у тебя каждый день порядок такой, значит, это хорошо.
Білоруси можуть залишитись без життєво важливих ліків. З початку війни в Україні фармацевтичні компанії, побоюючись репутаційних втрат, покинули ринок.
Вакцыны ў Беларусі не робяцца. Абсалютна ўсе імпартаваліся ў краіну. Пасля прызнання Беларусі суагрэсарам у вайне Расіі з Украінай шмат якія міжнародныя кампаніі сышлі з беларускага рынку, каб пазбегчы іміджавых стратаў або ў выніку ўведзеных санкцыяў. Дэфіцыт лекаў у краіне таксама звязваюць з гэтым.
Це той випадок, коли один дідусь просто забув випити таблетку, а страждає вся сім'я.
Все мы отлично видим, что библейская битва добра и зла не окончена. Она и сегодня идет на всей планете при различных обстоятельствах и в самых необычных обличьях. Чем подобное противостояние заканчивается, мы хорошо видим на нашей родной и братской Украине. В год исторической памяти мы, белорусы, пережившие немало, вновь противопоставляем западному лицемерию свою спокойную белорусскую мудрость.
Спокійну мудрість і поміркованість білоруської верхівки вже всі зацінили, а ось, схоже, її вінець.
Капитализм, либерализм, демократия, все эти парламенты и партии, все эти спекуляции и банки, все это не просто дрянь, это старье. Это все протухло, архаично, не модно. Это старый лживый скряга, который дрожащими руками пересчитывает уже давно не золотые монеты, а резаную, ничего не значащую бумагу. А модное – мы. Мы передовое, мы на восходе. На нас смотрят изумленно все народы мира. Мы ломаем ветхий сарай капиталистического срама. Мировой пожар в крови, Господи благослови!
На пропаганду в ЗМІ з білоруської казни вирішили виділити сто п'ятдесят мільйонів рублів. У перерахунку на українську валюту це приблизно півтора мільярда гривень. Так режим підгодовує своїх азарьонків.
Але ми йому не заздримо, нас українська влада не фінансує. Ми розраховуємо лише на добровільні пожертви своєї аудиторії. Тож підписуйтесь, лайкайте, заходьте на Patreon Сили Правди в описі до цього відео і допомагайте нам тримати інформаційний фронт.
А в коментарях розкажіть, чи вважаєте, що Лукашенко молодший має політичне майбутнє.
Світло обов'язково переможе темряву. Зустрінемось!